Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде акумуляторна батарея від виробника VARTA. Модель F17, 80 Ах, 12 вольт, 740 пусковий ток. Каталожний номер деталі 580 406 074. Правий плюс. Зараз оглянемо з кожної сторони, покажу вам, де вказується виробник, де вказується дата виробництва і як правильно визначити полярність. Так, давайте я зараз розверну до себе, щоб ви розуміли, як правильно вибрати полярність. Якщо у вас в автомобілі стоїть акумулятор, він може стояти відносно вас, якщо б ви підійшли там до капота умовно. От так. Уявно розвертаємо його до себе, щоб клеми були ближче до вас. Тобто клеми по корпусу знаходяться ближче до мене. Значить, плюс у нас тут, це значить правий плюс. Тобто телефонуєте, говорите, мені треба акумулятор з правим плюсом по праву руку. Так, це перше. Потім, друге, давайте оглянемо дату виробництва. Дата виробництва в таких виробниках, як VARTA і Bosch, вказується на корпусі на кришці зверху. Три цифри. В даному випадку, зараз я підніму, покажу вам. Бачите, 576. Щоб визначити правильну дату виробництва, заходите в інтернет і скачуєте таблицю виробництва акумуляторів Bosch і VARTA. Вона має такий вигляд. Беремо 576. 576, це на серпень місяць, 25 рік. Все ближче піднесу. Тобто батарея свіжа. Сьогодні у нас 30 вересня. Тобто їй скільки їй? 2 місяці, да, грубо, можна так сказати. Так, далі. По виробнику. Виробник у нас, тут також вказано виробник Німеччина. Далі. З акумулятором ви отримуєте у нас гарантійку і правила експлуатації даної батареї. Тут вказано у нас назва акумулятора, виробник, номер термонаклейки. На кожному акумуляторі, який ми відправляємо, є термонаклейка, вказана на корпусі. Бачите, все вона. Її не здирайте ніколи. Так, далі ціна, дата продажу і термін гарантії. Сервісний центр де і хто покупець. Тому по пакуванню усі питання закриваємо ми. Ми запаковані акумулятори вже веземо на нову пошту і віддаємо її промарковану такими наклейками крихке зверху. І такі наклейки по бокам не перевертати, акумулятор вверх з кожної сторони. Вас, як клієнтів, просимо при отриманні на відділенні нової пошти дістати акумулятор, оглянути, щоб він був цілий і сухенький. Ну, якщо акумулятор сухенький, то він вже буде цілий. Питань ніяких не буде.
Так, що ще по ньому розповісти вам? Ага, дивіться, акумулятори бувають заряджені на 90 на 100%. Взагалі, по гарантії рекомендується перед встановленням зарядити батарею до 100%. В принципі, все. Тому, якщо бажаєте придбати даний акумулятор, приходьте за посиланням під цим відео і замовляйте. Ми являємося платниками ПДВ, якщо треба, виставимо рахунок з ПДВ. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.